Вітаю. <clears throat> Відеоурок з історії України на тему відносини Української Центральної Ради з тимчасовим урядом. На попередньому уроці з історії України ми з вами ознайомилися з початком процесу, який називається Українська революція. З'ясували, коли і де виникла Центральна Рада, як вона перетворилася на загальноукраїнський представницький орган. Сьогодні ми поговоримо про те, які були відносини Центральної Ради як загальноукраїнського представницького органу з тимчасовим урядом, який, знову ж таки нагадаю, являє собою загальноросійський тимчасовий орган влади до установчих зборів. Значить, ми вже з вами з'ясували, що основною метою діяльності Центральної Ради, взагалі Українського національного руху після розпаду Російської імперії в лютому, в кінці лютого, на початку березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, це було отримання автономії у складі Росії, Федеративної Росії. Але сам тимчасовий уряд не поспішав надавати українцям автономію. Вони Центральну Раду завіряли в тому, що автономію українці отримають без питань, але треба дочекатися установчих зборів. Але активізація українського національного руху не, скажімо так, не сприяла тому, щоб чекати цього вересня, коли було, були б скликані ці установчі збори. Тому з цією метою двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року е, до Петрограда була відправлена делегація Центральної Ради на чолі з Володимиром Винниченком. Е, вот, е, Винниченко, як голова цієї делегації, повіз до Петрограда, до тимчасового уряду пакет документів. Значить, в цьому пакеті документів, за великим рахунком, справа е, йшла про два моменти. Які питання треба було розв'язати? Перше питання – це питання про автономію України, тобто негайне надання автономії України, от як цього вимагав Український національний рух. Також заснувати при тимчасовому уряді посади комісара України. І цей комісар слідкував би за <coughs> ситуаціями і рішеннями е, тимчасового уряду щодо України. Значить, е, Винниченко, як голова цієї делегації, передав пакет документів представникам тимчасового уряду і знаходилися в стані очікування. Зрозуміло, що тимчасовий уряд за великим рахунком не збирався задовільняти інтереси українців. І ось е, є у нас така карикатура, тогочасна карикатура, Вот, яка, по за великим рахунком, характеризує ту ситуацію, яка склалася на той момент. Е, значить, ось у нас в, скажімо так, залі очікування, скажімо так, представники Центральної Ради, ось у нас Володимир Винниченко і ще два представники. Е, вот. Ну, ви розумієте, що карикатура це сатиристична. Це у нас Олександр Керенський. Він на той час, в червні місяці, ще був мі- міністром, скажімо так, національних справ. Вот. Ну і підпис, да, заглядаючи в щілину дверей. Вот упрямые хохлы, целых две недели тут маются, а не уходят. И как бы нам от них отделаться? То есть, е, повторюю, що тимчасовий уряд не збирався задовольняти інтереси українців. Вот. Ну і Винниченко зрозумів, вот, що відповіді на питання він не отримає, тому вони збираються і повертаються до Києва. І вже коли вони потягом їхали з Петрограда до Києва, їх е, наздоганяє офіційний письмовий, офіційна письмова відмова, письмова відмова від задоволення, в першу чергу, проголошення автономії. І таким чином ця ось делегація Центральної Ради до Петрограда, вона завершилася нічим. От, повернувшись до Києва, Грушевський збирає ем, екстрене засідання Центральної Ради з питанням, що далі робити. А, вот. І в цей час, коли, ну, виникає оця дилема, да, що робити, проблема, от цей час в Києві проходив так званий другий, е, верніше, перший селянський з'їзд. І в останній день цього е, з'їзду, десятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, Грушевський приймає рішення самочинно, тобто в односторонньому порядку з боку України, проголосити автономію України. От, ці події ввійшли в історію під назвою «Прийняття першого універсалу». Центральна Рада видавала документи, які в історію війшли під назвою універсали. Всього цих універсалів буде чотири. Ми сьогодні поговоримо про перший і другий. Універсал – це документ розпорядчо-політичного характеру. Ілі розпорядчий документ політичного характеру. Отже, десятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року був прийнятий урочисто на Софійській площі. В останній день першого селянського з'їзду був проголошений цей універсал. Ось це його ем, Текст, значить, ну, перший універсал – це скорочена назва. Офіційна назва – це універсал до українського, універсал Української Центральної Ради до українського народу на Україні і поза, ме, поза Україною сущого. От, ну, але прийнято називати це першим універсалом. Значить, які основні положення цього першого універсалу? Перше, найголовніше – проголошення автономії України у складі Федеративної Росії. От, тобто ніхто ні про яку незалежність поки що не казав, і тому ця автономія у складі Федеративної Росії, я вам ще це на попередньому році казав, це ідеальний, верніше, оптимальний варіант майбутнього політичного розвитку України. Другий момент. Центральна Рада – це вищий орган влади в Україні. Тобто те, що було раніше, тепер було затверджено першим універсалом. Третій момент. Джерелом влади в Україні є український народ. До речі, оця, скажімо так, сутність цього положення, джерело влади – це є український народ, у нас теж зафіксовано в нашій сучасній Конституції. Тобто, що мається на увазі джерело влади? На той час не цар, не Центральна Рада, не тимчасовий уряд, а саме народ є джерелом влади. Свою владу вони втілюють через вибори. До речі, сьогодні те ж саме. Ми з вами, українці, є джерелом влади, от, але ми свою владу втілюємо через вибори. Або обираємо президента, або обираємо Верховну Раду, або обираємо там мера міста і так далі. Отже, основний результат і наслідок першого універсалу – це проголошення автономії України. Я вам нагадаю, що ідея автономії – це була, скажімо так, ідея фікс. І тому начебто, начебто, да, отримали те, що хотіли. Але е, акцентую увагу на тому, що ця автономія була одностороння, однобічна з боку України. Тимчасовий уряд цю автономію не визнавав. Вот. Через п'ять днів, п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, був утворений уряд, український уряд або орган виконавчої влади. Він отримав назву Генеральний секретаріат. Очолив цей секретаріат відомий вже нам Володимир Винниченко. Тобто в результаті першого універсалу у нас в Україні формуються офіційно чіткі органи влади. Вищий орган влади, він же є законодавчим органом влади, це є Центральна Рада. Генеральний секретаріат – це є орган виконавчої влади, тобто уряд. Таким чином, у нас в Україні сформувався певний політичний режим з органами влади.
Але, я повторюсь, тимчасовий уряд не погодився з самочинним проголошенням автономії. От, плюс до цього ми з вами казали, коли казали про Першу світову війну, в червні був організований провальний червневий наступ російської армії або наступ Керенського. І оці дві події, наступ, провал наступу Керенського і самочинне проголошення автономії України, призвело до того, що тепер представники тимчасового уряду організовують делегацію до Києва на чолі з Олександром Керенським. двадцять дев'ятого червня від дев'ятнадцятого, ой, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вони приїжджають до Києва. І в результаті переговорів е, був досягнутий компроміс між тимчасовим урядом і Центральною Радою. Цей компроміс був оформлений в документ, який отримав назву «Другий універсал», прийнятий третього липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ось це його зовнішній вигляд. Які його основні положення? Перше і найголовніше, Центральна Рада зобов'язується самочинно не проголошувати автономію. Тобто Керенський впевнив Грушевського, що треба почекати установчих зборів, і на установчих зборів остаточно сто відсотків Україна отримає автономію. І Грушевський погодився. Ну, ми зараз через призму е, того, що ми зараз в дві тисячі двадцять третьому році, ми можемо засуджувати Грушевського, можемо не засуджувати, але давайте розуміти той факт, що в тих умовах, в тих умовах, от, коли йшла Перша світова війна, коли розвалилася Російська імперія, коли в українців нарешті з'явився шанс отримати е, політичне самовизначення, е, Грушевський вирішив саме так. Тобто офіційний орган влади в Росії був тимчасовий уряд, українці – це складова Росії, тому Грушевський пішов по шляху демократичному, без всіляких там е, порушень правил і так далі. Другий момент. Тимчасовий уряд визнає Центральну Раду вищим крайовим органом влади в Україні. Що значить крайовий? На території України. Вот. І третій момент. Центральна Рада мала поповнитися представниками національної менш... національних меншин. Хто такі національні меншини? Це не етнічні українці. Тобто всі, хто не є українцями. Але справа в тому, що першою національною меншиною була, були росіяни. В Україні більшість проживала росіян. А, вот. Тому е, оця ось м, положення, поповнитися представниками національних меншин, відповідно, більшість національних меншин в складі Центральної Ради будуть представники російського походження. І таким чином можна було Центральну Раду всередині якось контролювати. Ось так ось достатньо, скажімо так, хитро повели себе представники тимчасового уряду. Взагалом вважається, понятно, зрозуміло, що другий універсал – це є крок назад. Крок назад в порівнянні з першим універсалом. Багато було і в Україні незадоволено прийняттям другого універсалу, багато, до речі, і в Росії. Наприклад, з складу тимчасового уряду після підписання другого універсалу, прийняття другого універсалу, були, вийшли представники такої політичної сили, яка називалася кадети, конституційні демократи. Вони таким чином показали незгодження з тим, непогодження з тим, що Керенський, як представник тимчасового уряду, пішов на поступки Центральній Раді. Ніхто не хотів цього з боку Росії. Тому цей документ, він і для українців, і для росіян, верніше, і для Центральної Ради, і для тимчасового уряду мав суперечливі, скажімо так, реакції. Е- ще одна карикатура тепер вже на другий універсал. Зверніть увагу, тут вже більш такі нарицательні моменти. Е- ось Грушевський, да, ось у нас сидить Михайло Грушевський, це у нас на задньому плані Володимир Винниченко, це у нас Керенський, який сидить де? На труні. І з труни, вірніше, він забиває цвяхи в труну, а тут у нас із труни вилазять, скажімо так, представники національних народів і народностей, які проживали на території України, вибачте, на території колишньої Російської імперії. І отут фраза автономія. Тобто він, забиваючи цей цвях, от, говорить, ну да, нарицательно каже про те, що автономію не хоче давати тимчасовий уряд. От, у Грушевського, зверніть увагу, такий великий вказівний палець. От, тобто він акцентує увагу на тому, що рух наш іде із глибини, на, із глибин народних і так далі. Тобто це е, все показує те, що було тоді, як відносився тимчасовий уряд до цих всіх народів, які не мали своєї державності довгі часи, довгі століття проживали під е, впливом російських царів, імператорів і так далі. В Україні конкретним наслідком прийняття другого універсалу стало Повстання, збройне повстання, збройний виступ самостійників. Ми з вами казали, що дев'яносто дев'ять відсотків політичної еліти тогочасної України були на позиціях автономії, але були у нас і представники самостійності. І от в ніч з четвертого на п'яте липня от так званий другий козачий полк імені Полуботка підняв повстання. Збройний виступ, вони захопили гарнізон, вони, ой, комендатуру, вони закупили, захопили арсенал, тобто е, склад зі зброєю. Е, натхненником. Чому натхненником, а не керівником? Тому що нема на сьогоднішній день офіційних підтверджень, що керував цим повстанням е, Микола Міхновський. Е, тому я і запозначив тут фразу натхненник, тобто хто надихав цих самостійників. Микола Міхновський – це єдиний політичний діяч, який, я вам повторюю, стояв на позиціях самостійності. Вот. Ось це рух цих, цього, цих самостійників. Значить, вони хотіли від Центральної Ради добитися, щоб вони скасували другий універсал і взагалі проголосили незалежність. От, але Центральна Рада використала свої українізовані військові частини, і це повстання було придушено. Їх всіх заарештували і на певний час ув'язнили. Тому ось оце повстання самостійників, повторюю, це був прямий наслідок прийняття другого універсалу Центральної Ради. Е, от. Ось така ситуація. Але після цього Міхновський теж був заарештований, потім його відпустили, і він емігрує, е, якщо не помиляюсь, до Франції. Після цього він більше ніколи, ми про нього казати не будемо. Е, вот. Це, скажімо так, реакція на другий універсал. Далі, е, підписавши, уклавши другий універсал, тимчасовий уряд вирішив взяти е, під більш жорстокий контроль дії в Україні. І тому четвертого серпня сімнадцятого року була затверджена тимчасова інструкція Генеральному секретаріатові тимчасового уряду на Україні. Е, довгу назву цю ніхто ніколи не використовує, в тестах в основному пишуть тимчасова інструкція, далі три крапки. Вот. Які умови цієї тимчасової інструкції, чому вона є, скажімо так, документом, який встановлює ще більше контроль в Україні? Ну, по-перше, повноваження Генерального секретаріату поширювалися тільки на п'ять губерній: Київську, Волинську, Подільську, Полтавську і Чернігівську. Тобто, от у нас Волинська губернія, ось Подільська, ось у нас Київська губернія, Чернігівська і Полтавська. Тобто, от у нас от те, оцей ось Темно-зелений колір – це та територія, на яку розповсюджувалися повноваження Генерального секретаріату. Інша територія, тобто Лівобережна, Донбас, Південь, ось оця заштрихована вертикальними зеленими лініями, ця територія, яка контролювалася тимчасовим урядом. Чому ж саме ця територія? Ну, по-перше, тут у нас кордон, да, Східна Україна, Слобожанщина, Харківська губернія – це кордон з Росією, Донбас – це вугілля і промисловість, Південь – це вихід до Азовського і Чорного морів. Тобто, таким чином, це, через цю тимчасову інструкцію тимчасовий уряд намагався більш жорсткий контроль над Україною зробити. Далі. В цій інструкції чітко було зазначено, що Генеральний секретаріат – це орган тимчасового уряду, а не Центральної Ради. З одного боку, да, ще раз повторюю, йде у нас обмеження повноваження, з іншого боку, ще Генеральний секретаріат затверджується тимчасовим урядом. Взагалі ганебна ситуація. Ну і з повноважень Генерального секретаріату вилучення військові, судові, продовольчі справи, контроль над шляхами сполученням, з поштою, телеграфом, тобто все, що пов'язано з контролем ситуації на певній території, все це виводиться з повноважень Генерального секретаріату і передається відповідно тимчасовому уряду. Тому ця тимчасова інструкція плюс другий універсал, вони повністю поставили ситуацію в Україні під контроль тимчасового уряду. І, на жаль, Центральна Рада нічого з цим діяти не могла. Далі, в кінці серпня в Росії було прийнята спроба вчинити державний переворот і встановити військову диктатуру. Справа в тому, що, опять же ж, повернусь, я про це частково по всесвітній історії казав, частково на минулому уроці, що е, головна проблема тимчасового уряду полягала в тому, що вони не хотіли завершувати війну. Е, економічна криза, інфляція, безробіття штовхали до розуміння деякими групами населення, особливо це, наприклад, там, підприємці, що треба сильна рука якогось там, скажімо, диктатора або одноосібного правителя. І тому було прийнято рішення встановити військову диктатуру з двадцять п'ятого по тридцяте серпня сімнадцятого року був вчинений заколот генерала Лавра Корнілова. Лавра Корнілова. Це головнокомандувач російськими військами. Це все відбулося в Петрограді. Нам важливо, яка була ситуація в Україні, яка була реакція Центральної Ради. Центральна Рада закликала до підтримки тимчасового уряду. Тобто вона закликала в Україні підтримувати тимчасовий уряд, не реагувати на заколот, який був зроблений в Петрограді. От, і разом з цим було утворено комітет порятунку революції.
От чому? Тому що, дивіться, повторюю вже в сто п'ятдесятий раз, що Грушевський чекав установчих зборів, на яких мали дати автономію Україні. Це було головне завдання української революції. А повстання Корнілова – це був, скажімо так, замах на законні ці права. І тому оцей комітет, він отримав назву «Комітет порятунку революції», тобто порятунок від цієї одноосібної військової диктатури. Лавра Корнілова заарештували, ув'язнили, тобто цей заколот занепав, але ой, занепав, був придушений, але ми маємо розуміти, що це для тимчасового уряду мало бути певним дзвоночком для того, щоб зрозуміти, що ситуація виходить з-під контролю. Ну і остання подія в нашій темі. В вересні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві відбувся з'їзд народів Росії. Цю подію ще називали з'їзд поневолених народів Росії. В якому форматі він був проведений? Форум, тобто зібрання представників народів колишньої Російської імперії, які заснували свої національні організації, наприклад, як у нас Центральна Рада українців, і виступали за федеративний устрій Росії. Ось така у нас, знову ж таки, карикатура на цей з'їзд народів. Ось у нас Грушевський у вигляді е, Мойсея, який водив е, євреїв, да, сорок років по пустелі. І оці всі е, чорномазі такі народи, тобто е, сатира на те, що це все оті народи, да, які мали свої організації, але не мали своєї державності. І Грушевський у нас виступає як апостол Михаїл, е, вот, е, проповідача федерацію народам всіє, всього світу. Ось так це сатирично все. Отже, ініціатор Центральна Рада, значить, хто був учасники? Які оці народи, які заснували свої національні організації? Українці, грузини, латиші, литовці, естонці, євреї, білоруси, молдавани, буряти, кримські татари, про кримських татар ми окремо будемо казати, тюркські та мусульманські організації та поляки. Тобто е, достатньо велика кількість прибула на цей в Київ, на цей з'їзд. Яким було прийнято рішення? Було прийнято два документи на цьому з'їзді. Постанова про федеративний устрій, тобто було підтверджено, ось всі народи підтвердили, що вони виступають за федеративний устрій майбутньої Росії, у складі якої всі вони отримають автономію. І друга постанова – це про загальнодержавну та крайові мови. Загальнодержавною мовою в майбутній Росії була визнана російська мова, але також було визнано, що крайові мови, тобто окремо українська, окремо грузинська, окремо там єврейська і так далі, теж мають право використовуватися цими національними меншинами. Тобто на вересень ми маємо розгортання подій боротьби за автономію не тільки українців, а й інших народів, які проживали в складі колишньої Російської імперії. От, це з одного боку. З іншого боку, в вересні активізують свої дії така політична сила, як більшовики. Вони через організацію повстання хотіли прийти до влади і змінити ситуацію в Росії. От. На цьому ця тема завершується, все інше буде в наступних уроках. Дякую за увагу.